З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну світ розділився на тих, хто підтримує боротьбу за свободу, і тих, хто став на бік агресора. Деякі зірки шоу-бізнесу, попри українське походження або тривалі зв'язки з нашою країною, вирішили не просто залишитися в тіні, а відкрито підтримати кремлівський режим. Вони виправдовують дії росіян, їздять на окуповані території з концертами, знімають пропагандистські відео та навіть висловлюють готовність воювати проти власного народу. Хтось із них мовчить про війну, прикриваючись поза політикою, а хтось відверто поширює пропаганду, заробляючи криваві рублі. Деякі українці, які ще недавно могли називати цих артистів своїми кумирами, тепер з огидою дивляться на їхню зраду. Сьогодні ми покажемо вам весь перелік зрадників. Це Марс та зірки. Поїхали! І перший в нас Микита Джигурда. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство культури та стратегічних комунікацій України внесло Микиту Джигурду до переліку осіб, які становлять загрозу національній безпеці. Причина у його неодноразовій участі у заходах, що легітимізують агресію Р Ф проти України. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році уродженець Києва потрапив до списку небезпечних для національних інтересів осіб через свою антиукраїнську позицію та незаконні поїздки на тимчасово окуповані території. Ба більше, він публічно заявляв про бажання воювати проти України та приєднатися до армії окупантів. Скандально відомий артист неодноразово позував у військовій формі на окупованому Донбасі, а його провокативні висловлювання давно обурюють українське суспільство. Наступна в нас Анастасія Стоцька. Співачка Анастасія Стоцька народилася та виросла в Києві. Однак сьогодні вона не лише замовчує війну, а й гастролює на окупованих територіях. В одному з інтерв'ю артистка змогла лише сказати, що їй сумно, коли мова зайшла про російське вторгнення. Проте далі Стоцька поскаржилася, що не може відвідати свою дачу в Україні, бо її внесли до бази «Миротворець». У дві тисячі вісімнадцятому році вона виступала у Донецьку разом із затятими пропагандистами Кремля Олександром Буйновим та Денисом Майдановим, а в одному зі своїх кліпів навіть продемонструвала прихильність до Путіна. На відео її подруга цілує чохол із зображенням російського диктатора. Далі в нас Ігор Крутий. Українське походження не завадило композитору Ігорю Крутому стати одним із головних музичних діячів путінської Росії. Народжений у Гайвороні на Кіровоградщині, він довгий час уникав розмов про війну, але його мовчання саме по собі стало показовим. У дві тисячі двадцять другому році Крутий підписав колективне звернення діячів культури на підтримку російської армії. Крім того, він продовжував брати участь у заходах, організованих Кремлем. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року президент України позбавив Крутого всіх державних нагород.
Наступний Віталій Гогунський. Віталій Гогунський, відомий за ролью Кузі в серіалі «Універ», народився в Кременчуці. Колись його називали одним із перспективних українських акторів, але він вирішив зробити кар'єру в Росії. З початком війни Гогунський не просто залишився у Р Ф, а й почав активно виступати на підтримку агресії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він відкрито вихваляв Путіна, а у дві тисячі двадцять другому відвідував тимчасово окуповані території, виступаючи перед російськими військовими. Через це Ес Бе У оголосила йому заочну підозру в колабораціонізмі, і тепер Гогунському загрожує до дванадцяти років в'язниці. Далі в нас Лариса Доліна. Співачка Лариса Доліна народилася в Баку, але виросла в Одесі. Колись вона входила до складу ансамблю «Ми одесити», але згодом обрала Росію і стала активною прихильницею Кремля. З початку повномасштабного вторгнення Доліна не просто залишилася у Р Ф, а й підтримала війну. Вона виступала на кремлівських заходах, а також брала участь у концертах на підтримку російських військових. Долина є членом пропутінської партії «Єдина Росія» і часто висловлює пропагандистські тези про братні народи та денацифікацію. Далі Стас Костюшкін. Стас Костюшкін, колишній учасник дуету «Чай вдвоєм», народився в Одесі, проте ще в дитинстві переїхав до Росії. До дві тисячі чотирнадцятого року часто відвідував рідне місто, називаючи його улюбленим, але після анексії Криму співак остаточно визначився зі своєю позицією, він підтримав політику Кремля, а від України фактично відмовився. Ще у дві тисячі сімнадцятому році Костюшкін виступав в окупованому Криму, де жартома заявив, що півострів повернувся додому. А у дві тисячі дев'ятнадцятому взяв участь у концерті в Москві на честь дев'ятого травня, де пропаганда Кремля активно використовувала радянські міфи для виправдання нової агресії. Повномасштабне вторгнення не змінило його світогляду. Він не лише не засудив напад на Україну, а й почав активно просувати кремлівські наративи. Костюшкін продовжує виступати на пропагандистських концертах, брати участь у ток-шоу на російському телебаченні та підтримувати спецоперацію. За антиукраїнську діяльність співака давно внесли до бази миротворця. Наступна в нас Нона Гришаєва. Актриса Нона Гришаєва, яка в Україні найбільше відома завдяки ролі Людмили Васнєцової в серіалі «Татусеві доньки», народилася і виросла в Одесі. Однак після розпаду Ес Ер Ес Ер переїхала до Москви і згодом стала частиною російського шоу-бізнесу. З початком повномасштабної війни Гришаєва зайняла класичну для багатьох російських зірок позицію. Вона вдає, що не розуміє, що відбувається. Таким чином, актриса фактично прирівняла війну Росії проти України до сімейної сварки, а саму Україну назвала зрадницею.
Проте її аполітичність не завадила їй продовжувати працювати на Кремль. Гришаєва активно знімається в російських фільмах, обіймає посаду художнього керівника Московського обласного театру юного глядача та повернулася до ролі Людмили Васнєцової у новому сезоні «Татусевих доньок». Далі Софія Стужук, блогерка-мільйонниця, яка роками жила у Києві та розвивала кар'єру, після початку повномасштабного вторгнення довго уникала прямих оцінок. Стужук відмовлялася називати Росію агресором, натомість повторювала пацифістські гасла. Проте згодом перейшла межу, цинічно заявивши, що у масованих ударах по українських містах винні самі українці. Після вибухів на незаконно збудованому Кримському мосту вона звинуватила наших громадян у радості через руйнування і тим самим виправдала російські удари по цивільній інфраструктурі. Згодом блогерка втекла до Латвії, де продовжує хизуватися своїм ідеальним життям, але підтримки не знаходить ані серед українців, ані серед росіян. Далі Йолка, співачка з Ужгорода, яку українці обожнювали за суддівство в Ікс-факторі, після вторгнення Р Ф просто замовкла. За два роки війни від неї не прозвучало жодного слова на підтримку України. Натомість Йолка регулярно виступає перед російською публікою, не гребуючи корпоративами і концертами. Шоком для українців став її виступ у Сочі тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, де вона виконала хіт «Прованс» з рядками про Бориспіль. Цинізм зашкалює, поки російські ракети стирають з лиця землі українські міста, вона розважає окупантів. Наступний Юрій Бардаш, колишній продюсер з Алчевська, став одним із головних колаборантів українського шоу-бізнесу. Ще у дві тисячі двадцять другому році він назвав російське вторгнення визвольною місією та заявив, що Україна – це нацистська держава. Бардаш утік до Москви, де продовжує транслювати пропаганду, а на день народження Путіна побажав диктатору правити ще десять-п'ятнадцять років. Його діяльність не залишилася без уваги, ес бе у вже оголосила йому підозру. Тим часом у Росії йому видали паспорт і продовжують використовувати як ще одного перебіжчика, що виправдовує злочини Кремля. І наостанок в нас Анна Асті, колишня учасниця Артік і Асті Анна Дзюба швидко знайшла собі місце у Москві. Вона відкрила там салони краси, отримала російське громадянство та навіть заспівала дуетом із Філіпом Кіркоровим. Щоб повернути собі довіру російської публіки після низки скандалів, Асті пішла ще далі, пожертвувала чотири мільйони рублів у фонд, який займався незаконним вивезенням українських дітей з окупованих територій. Такими благодійними акціями вона намагається довести свою відданість країні-агресору, незважаючи на те, якою ціною ці гроші здобуті. Друзі, хто з цих артистів найбільш огидний для вас? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Це дуже допоможе нашому каналу із зростанням. Побачимось з вами у наступних відео.